Всі готові, ми починаємо! Головне з посмішками. В общем, у нас така тенденція. Поки ми сидимо в кафе, на вулиці сонце. Ми чекаємо, коли починається дощ, і починаємо йти.
Привіт!
Да тут полный-полный стакан вообще. У нас трохи сонця. Але з тієї сторони во-во-во-во-во. Сьогодні ми продовжуємо. Я не бачу, не бачу ваших посмішок. О! Отаке воно, отаке. Покажіть ваше щасливе обличчя.
Дякую, KULUAR, що ми йдемо і нема дощу.
<laughs> Я роблю все можливе.
Аня найкраща!
У, дякую. Ну що, давайте хоч один раз за столом ми знімемо відео. Поки ще.
Когда все доели?
Да яке, ще повне все. О. Нарешті ще щось є на тарілках. І щасливі обличчя. З вином. Щасливі обличчя. З крокетасами. Моє меню. Так. Це гаряча Іспанія. Це супер Галісія. Річок стало більше, і вони повиходили з берегів.
Що значить бути справжнім пілігримом? Подивіться на її походку. Коли людина хромає на, на обидві ноги. Але подивіться, вона сміється. Людина йде так двадцять п'ять кілометрів. Отак! Отак! Вони дійшли до Сантьяго! Тут ми на площі. Ось всі ці щасливі обличчя зі сльозами на очах. Зайчики повтомлювалися. Де ваше щастя? Ось воно! Ми тут! Ти пройшов сто двадцять кілометрів, останні метри найважчі, найважчі. Але дивіться, які щасливі.
Happy birthday to you.